Давайте без конкретики сьогодні.
Фейки.
Давайте
Уже так багато тем пройшло, що
Конкретика завжди буде зайвою.
вже почуємо
Повинна бути
вгадувати його.
свою тему.
інтрига.
Угу.
Привіт! У нас новий урок.
Привіт.
Привіт.
Привіт!
Я пропоную вам гру, з гри почати. Я одразу скажу, що це не я її придумав, я її підгледів, але вона нам допоможе зрозуміти урок, суть того, про що ми будемо говорити. Перед вами аркуш паперу. Образьте його. Ну, сміливіше.
Жовтий.
Жовтий.
Ну, мені подобається.
Ненавиджу жовтий.
Так.
Безтолковий.
Негарний.
Як людину образьте.
Що з тебе взагалі вийде?
Хто він такий?
Пом'ятий.
Звичайний.
Неакуратний.
Ну,
Безтолковий.
Він ніщо.
добийте.
Із нього нічого не буде.
І він ніким не стане у цьому житті.
Ти нікому не треба.
Він вже ніхто.
Ну, не добивайте зовсім вже, не вбивайте. <laughs> Бачите, що сталося?
Так, пом'явся, закрився.
Закрився.
Закритий став.
Так.
Закритий став, м'яко кажучи. Е, і ви знаєте, приблизно те ж саме відбувається з людиною, яку цькують. Тому що мозок виділяє ті ж самі сигнали організму, коли людину б'ють фізично і коли її цькують словами. І зараз тема нашого сьогоднішнього уроку найпопулярніша і найзатребуваніша серед ваших однолітків. Ми робили опитування, і тому ми хочемо на цьому окремо сконцентруватися. І сьогодні ми будемо говорити про кібербулінг. Що це взагалі таке? Версії в голові вже у кожного є свої, та давайте просто загальне визначення зрозуміємо. Кібербулінг – це, по суті, цькування людини в інтернеті. А тут важливе поле, де це відбувається. Інтернет – це така якась, знаєте, безособова історія. Ми не бачимо очі людини і можемо цькувати собі, як захочемо. Та? Ми теж можемо відвернути очі, і це теж таке модель якогось там, якоїсь людини в інтернеті. Дивіться, за даними ВООЗ, Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна входить в десятку країн Європи, де кібербулінг найбільш поширений. Давайте зараз просто пройдемося по цифрах, які, правда, так, знаєте, підкреслюють е, абсолютно глибину цієї проблеми. І чому ми саме про це говоримо зараз. шістдесят сім відсотків стали жертвами, агресорами або свідками булінгу. двадцять п'ять відсотків з них самі піддалися цькуванню, двадцять чотири відсотки відчувають на собі кібербулінг. Я спеціально е, проголошую ці цифри чітко зараз, щоб ви розуміли, що це не поодинокі проблеми. Більш того, інколи це буває частиною самовираження людини у певний період зросління або у певний період там якогось становлення. Але ми будемо сьогодні говорити про межу, в тому числі. У вас якісь були такі випадки, ви стикались? Чи, може, у знайомих ваших? Давайте, тут треба бути максимально щирим, відвертим, або називайте, говоріть, як хочете, щоб вам було комфортно при цьому. Давайте так.
Ну, на щастя, не стикався. І сподіваюся, що не стикнусь.
Не стикався.
Да, і, і не стикнусь.
Окей, давайте не про вас, давайте про знайомих.
Частіше за все трапляється булінг, коли ти змінюєш компанію.
Або коли ти змінюєш середовище твого перебування.
Ага.
Ну і загалом це все за
Ага.
Змінюєш просто умови.
спиною, поза очі кажеться, тобто ніколи не в лице.
Так, або Або це можуть казати жартами, і, типу, кажуть, що це жарт, ти чого не розумієш, але насправді кожна людина сприймає це по-своєму.
Ага.
І для когось це жарт, а для когось це дуже, да, дуже
Образа.
Так.
велика образа, і ти задумаєшся і справді думаєш, а може мені справді щось змінити, а може я щось не так роблю.
Угу. Угу.
Частіше за все, коли ти не, е, ще не повністю відкрився компанії, вона може тебе просто зацькувати за те, що ну, ти ще такий скромняга.
Правильно кажете, та, і з переходом до іншої компанії, і з жартом, тому що дуже прав... дуже часто кібербулінг починається з жарту, здавалося б, невинного.
Угу.
Комусь він невинний, адресований на когось, в уразливий момент він вбиває. Ну я, слухайте, я вам серйозно кажу, я не дуже повірю, що у вас ніколи такого не було. Хай це не буде таким вікопомною історією у вас, у ваших знайомих, у батьків ваших. Ну, правда, серйозно.
Я хотіла додати, що це все ви говорили зараз про булінг, а саме кі- з кібербулінгом можна столкнутися, якщо ти знімаєш там якісь відео в Тіктоці, наприклад, або ведеш сторінку в Інстаграмі, або в інших соціальних мережах.
Знову не про себе, знову в теорію пішли. Так, давайте.
І кібербулінг саме от в інтернеті, е, до нього дуже прям серйозно відносяться.
Ага. Угу. Угу.
Е, Всі читають ці коментарі, е, бачать вподобайки, і на них це дуже сильно впливає. Дуже сильно приймають до серця, близько до серця.
Я можу сказати, що, можливо, в мене це було, але я не пам'ятаю, тому що я не сильно звертаю на це увагу. Але я знаю, є люди, які справді на це дуже сильно звертають увагу, на саме чужі думки. І тому, коли ти комусь скажеш, наприклад, ой, мені здається, чи тобі варто похуда, схуднути, то це для когось стане дуже сильно фатально.
Угу, угу.
І справді потім людина почне сидіти на дієтах, почне худнути і шкодити своєму здоров'ю.
Угу. Ну от ви про схуднення.
Тому,
У мене колись у дворі мене цькували, за, наприклад, за окуляри. Здавалося б, так, серйозно.
так, до речі.
І я скажу відверто, я згадую, мені було боляче дуже, дуже боляче, правда. Це зараз я розумію, господи, що це за якийсь бред абсолютний. Але тоді мені було, правда, неприємно.
Ну і це враховуючи, чи запам'ятовує людина якісь негативні моменти. Є люди, які просто от спеціально думають про це, все пам'ятають, згадують, а є, а є які просто, ну було, ну нічого страшного.
Угу, угу. Окей, а ви тут піднімали трошки цю тему. О, давайте, щоб ми в голові чітко для себе зрозуміли відмінність. Сварка, звичайна сварка, та? Ми ж всі сперечаємося, якісь у нас конфлікти є, і це нормально. І кібербулінг.
Ну, коли це сварка, ти не переходиш кордони іншої людини.
На, на особистості не
Кордони не переходиш.
Так, ти на особистості не переходиш.
переходиш.
Ти говориш чітко про ситуацію, яку ви говорите, якщо це сварка.
Ага, ага, ага.
А якщо це вже кібербулінг, це йде саме знущання, саме дав, е, ти давиш на людину і знущаєшся саме з неї, з особистості.
Ну, інколи бувають такі сварки, знаєте, до останнього бою, фактично. Я от інколи теж з друзями як посварюсь за якийсь такий момент важливий.
Буває.
Знаєте, Сократ мені друг, але істина дорожча.
Так.
Знаєте, так там, <laughs> менше дай Боже.
Ну і сварка, ну, наприклад, може бути одноразова або там різні сварки з різними ситуаціями, а кібербулінг, він регулярно,
Круть. Круть. Це одноразова акція, як кажуть, та? Це не означає, що кібербулер зробив раз і пішов. Ні, він може повернутись. Але, по суті, це його акція направлена конкретно для того, щоб вас образити. Це його мета. Сварка – це, по суті, історія, це процес становлення і спілкування, пізнання світу. Та ми посварились, поговорили, помирились, пішли далі. Це цивілізовано.
І ось саме ціль сварка, вона націлена на те, щоб потім в кінцевому е, випадку привести це все до миру. А кібербулінг навпаки, тут вони давлять саме на емоційну складову і на те, щоб когось образити. Тобто це спеціально робиться і
Угу.
щоб когось емоційно вбити.
так.
Так, так, так. У мене є для вас історія. Це замість вашої історії, фактично. Щоб ви просто побачили на конкретному прикладі, як це відбувається. Це Стефанія Автономова, їй дев'ятнадцять. Вона зараз студентка Українського католицького університету, це Львів. І в це реально важко повірити, тому що вона виглядає як ну, самовпевнена дівчина, яка досягла успіху, але вона, по суті, жертва булінгу. В чому цей кібербулінг полягав? Коли вона навчалася в школі, вона була активною. Вона створила чат спеціальний, як у вас, напевно, теж є чат свій, та, з однокласниками. І от вона постійно пропонувала своїм одноліткам, однокласникам кудись піти. Тобто щось зробити постійно позакласно. Туди, сюди, п'яте, десяте. Ну, коротше, всі навколо вирішили, що це якась абсолютно комічна історія. Вони реально почали її кібербулити, вони зробили стіки навіть спеціальні, які висміювали її історію. І, ну, м'яко кажучи, це було неприємно. Що зробила Стефанія? Стефанія включила абсолютний ігнор. Вона взагалі перестала реагувати на всіх тих, з ким вона спілкувалася. І вона повністю зосередилась на вступі до Українського католицького університету, що, власне, і зробила. Це була її мрія. Висновок?
Відсутність реакції гасить інтерес.
Абсолютно, в тому числі.
Я можу додати, що саме ігнор теж може викликати збільшення агресії, щоб саме добити лю- щоб викликати у неї якусь реакцію.
Збільшення агресії.
Це теж така може бути історія.
Да, да, абсолютно.
І кібербулінг, він створений, щоб, тобто людина, на яку спрямований він, звернула на тебе увагу. Тобто це привертання уваги, а вона таким ігнором просто заблокувала це все.
І це дуже несподівана реакція, тому що, по суті, вона була ініціатором уваги цієї, та? І тут різко ніхто від неї не очікував. Може, до речі, вона сама від себе не очікувала. От, це так сталося. І дуже круто, що насправді от вона розповіла цю історію нашим колегам з громадського. І це такий теж великий крок – проговорювати це, прожити цю історію і дати лайфхаки всім решту навколо. Питання до вас. Що стає часто предметом кібербулінгу?
Зовнішність.
Якщо ти якийсь унікальний.
Прикольно, прикольно.
Висміювання твоєї позиції, певно.
Ага.
Якщо ти відрізняєшся чимось від
Так, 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 так.
Да.
компанії.
Я це собі сформулював в голові як інакшість. Але е, зовнішність, як ви правильно сказали, це перша поверхнева історія інакшості. Вона найпростіша. Давайте, от, ну, зовнішність, окей, я окуляри свої згадав. Що у вас було?
Е, Моє ластовиння, ну, також е, мене трохи цькували <laughs> через ластовиння в дитинстві.
Ага, ага. О, бачите?
Зайва вага.
Зовнішність – це те, що ми бачимо вперше, да? І це перше, що кидається в очі, і перший такий сигнал – інакшість.
Це дуже печально, що в нашому суспільстві зараз все ж таки оцінюють спершу по зовнішності. Вона дійсно може багато сказати, але вона це не внутрішній світ.
Ну, справедливості заради, так оцінюють у всьому світі. Проблема, як це, у що це випливає.
Так.
І от я вам хочу зараз згадати дуже відомий приклад в українському просторі булінгу за зовнішністю дорослої людини. Йдеться про виконувачу, виконувачку обов'язків директора музею Голодомору Лесю Гасиджак. Ви чули про цю історію?
Так.
Угу.
Угу.
Ви знаєте, так?
Так.
Суть переповідати вам?
Я не знаю.
Так.
Давайте розкажу вам. Давайте на екран е, зараз е, звернемо увагу. Там є от чіткий допис е, Клима Братковського. Клим Братковський – український адвокат. Він написав у соціальній мережі от таке. Можете називати це бодішеймінгом, фетшеймінгом, лукізмом, але я вважаю, що музей Голодомору, геноциду має очолити військовий, який пройшов російський полон і знає реально, що таке голод. Тому він може зрозуміти всю суть музею про Голодомор, а не пані Леся Гасиджак. Тобто вона не може, з його точки зору, осягнути цю історію. Що скажете?
Це якась абсолютна нісенітниця.
Так.
Це дуже суб'єктивна думка.
Ніби ти не можеш стати... Вона директор, правильно?
Вона виконуюча обов'язки директора, так.
Вико- Да, музей Голодомору, якщо ти не пройшов, наприклад, голод, да, Голодомор, це абсолютна маячня.
Там навіть меми були такі, знаєте, якщо, умовно кажучи, я ніколи е, не був на війні, то я не знаю, що таке війна, умовно кажучи.
Абсолютно так.
Або
Ну, ось так.
Так, так.
якщо я ніколи не їв там щось, то я не знаю, що це таке, умовно
І
Угу, так.
кажучи.
Голодомор – це ж все ж таки не про зовнішність, а про знання, які ти маєш, історію, які ти можеш переповісти, те, що ти знаєш.
Так.
Угу.
Угу.
Не обов'язково це прожити.
Але найцікавіше, що у цьому реченні, ну, у цьому повідомленні нічого не сказано про зовнішність. Тут уже певними косими дорогами, можливо, додумують.
Чому?
А ви не, не
І тут взагалі нічого не сказано.
А,
погоджуєтесь, так?
Ні, та тут сто відсотків про зовнішність.
так, і тут, до речі, ось цей елемент порівняння, що має очолити військовий.
Так. Тобто той, хто пройшов, той, хто знає, що це таке, а ви, а ви не можете, бо ви не знаєте.
Так, так, так.
А чому не знаєте? Очевидно, алюзія на що?
На зовнішнє.
Ну звідки людина робить таку гіпотезу, що вона не знає?
Ну, можливо, це просто цивільна людина, і через це е, Клим, ну, трошки засвідчує те, що це повинна, певно, пройти зміна.
Ну, там далі е, адвокат розвиває свою думку не тільки про військових, а взагалі про людей, які е, мають якийсь досвід життєвий, щоб осягнути цю посаду. Тут насправді е, це цікава думка, тут дійсно прямої немає такого посилу, знаєте, із серії, бо у вас занадто багато, тому ви не можете. Але в цьому запаковано це все.
Так, так, так.
Ну, який голодомор з такою статурою? По суті, іншими словами, каже Клім.
Так.
Прошу.
Так, чи це чиста оцінка зовнішнього вигляду, яка не має зовсім ніякого зв'язку з історичним, історичною подією Голодомором.
Так. Так.
Ми ж тут вже е, знаємо вже беком, що ніхто не цікавився, і Клім в тому числі, пан Братковський, що, наприклад, у пані Лесі історична освіта, вона кандидат історичних наук, який у неї великий доробок у цьому сенсі.
Вона одна з кращих музейників України. Ви знаєте, у нас в Україні люблять сваритися і один одного цькувати у цьому сенсі, там, навіть професійно. Але стосовно Лесі, усіх там її колег майже немає заперечень. Тобто вона абсолютно бездоганний керівник і з абсолютно бездоганною експертизою.
Вона є експертом.
Та, та, та. От.
Так, і, на жаль, люди займаються бодішеймінгом, фетшеймінгом та лукізмом, в основному не знаючи повної історії людини, яку вони булять і цькують.
Будь ласка.
Та також це класно, що е, саме вона поширює нашу історію, котру повинні знати ми, українці, і просто починати булити людину за її зовнішність, коли вона дуже багато робить для нас,
Так.
Угу.
для нашої освіти, це ну, неправильно.
Ну, є так, є, як є. До речі, чому кібербулінг? Тому що все це було написано у Фейсбуці, та? А не в очі, так сказано. Після того, як вибухнув величезний скандал, Клім Братковський анонімно прийшов вибачатися. Він приніс квіти в музей Голодомору у вихідний день. Зрозуміло, що велика ймовірність того, що там не буде ні пані Лесі, нікого, що, власне, так і сталося. Ну і, власне, на це вибачення давайте подивимося реакцію пані Лесі. Вона давала інтерв'ю, що вона сказала.
Резонанс, який мав пост, перший хейтерський пост, він був величезний. Але чи публічне вибачення матиме такий самий резонанс для того, аби перекрити негативний вплив на моє ім'я? Звісно, ні.
І це слова, які насправді теж викликали певне протиріччя у суспільстві, пані Лесі, та? Тому що ми часто як звикли? Ну, давайте вибачати вже по повній, та? Ну, типу, до кінця. Вибачення та воно вибачення. По-перше, вибачення мають бути якимось чином зроблені так, щоб вони були щирі і щоб людина зрозуміла, що це помилка. По-друге, дійсно, ми маємо всі усвідомлювати, що ці історії цькування, вони будуть жити з нами вічно. Коли людина буде це щиро усвідомлювати, вона, можливо, по-інш-, по-інакшому буде формулювати свої думки і ставитись до всього.
Не весь негатив може вийти із тебе, навіть через пробачення оці.
Так.
Так,
Угу.
І також, якщо людина публічно почала ображати іншу людину, то треба і публічно, на мою думку, вибачатись.
звичайно.
Але в будь-якому випадку цей залишок залишає, ну, він залишиться.
Так.
І він вже не піде нікуди, тому що це вже назавжди. Можливо, ти не будеш себе не сприймати через це, але все одно якийсь слід він залишиться, і все одно нагадування, можливо, потім якісь на це будуть.
Давайте от ви ходите навколо цього, та навколо дуже важливого розуміння, ось чого. До чого булінг призводить, в принципі?
До несприймання себе, до жахливої
Ага.
До
самооцінки.
Так.
закриття.
До жахливої самооцінки
Ага.
Самокритичність.
оточуючих.
Ти закриваєшся від оточуючих і боїшся висловлюватися, боїшся показувати себе такою, яка ти є. Ти починаєш надягати на себе маску і видавати себе за іншого, хоча ти такому, таким не
Ага.
Угу.
є.
От як
А
Але при цьому
цей листочок.
іншим стається той, який поряд з тобою, тобто звичайний чи учень, чи хтось іще.
Так?
Ти с-
Да.
ти закриваєшся, але при цьому всьому ти залишаєшся залежним від е, суспільної думки.
І від конкретно, можливо, навіть тої людини.
І від конкретної, так, людини.
Можливо.
От ти як, е, закриваєш як цей листочок, який е, вже пом'ятий, якби, Е, і ти вже слухаєш людей, які тобі сказали, що в тебе щось не так, які тебе булять. І ти вже таки думаєш, ну, треба змінитись. Надягаєш таку маску, але всередині ти думаєш, що ну я ж зовсім не такий.
Дуже часто, насправді, якщо вже так говорити абсолютно відверто, кібербулінг призводить до навіть летальних випадків, самогубства.
Так.
Так.
Так. Це правда. Коли ти не знаєш, ти коли ти в глухому куті, от так, ти не знаєш, куди йти, що робити. А, прошу.
Ще один важливий аспект – це також недовіра, оскільки ти просто потім не зможеш сприймати навіть позитивну критику людей або компліменти. Ти постійно будеш шукати всьому підвох.
Так.
Так, це психологічна якась вже з'являється історія, так?
Негатив. Так, це вже йде нейронні зв'язки, так, дійсно, там з кортизолом, це вже все пов'язано з нашою біологією.
Угу.
Тобто ми вже будемо бачити в цьому небезпеку, а, на жаль, судячи з того, що люди – це просто високорозвинені тварини, то так.
Так і є. Що поробиш?
Найважливіше те, що коли людина закривається, коли вона одягає ту маску, вона під маскою залишається такою, яка вона є.
Угу.
Але із певним періодом часу ця е, особа, яка під цією маскою, вона також змінюється. Тобто, якщо людина не прийняла певних е, дій, аби цю маску зняти, то і лице під маскою також зміниться.
Так. От про дії зараз будемо і говорити. Леся Хасенджак, яка, про яку ми сьогодні згадували, можливо, стане першим прикладом в українській історії, яка у судовому порядку захистить свою честь і гідність. Ну, хочеться побажати їй успіху, звичайно, власне, але це такий прекрасний прецедент. І добре, що він стався, та, і стається зараз на наших очах. Але давайте продовжимо вашу думку. Що робити треба, коли це вже сталося?
Ну, по-перше, це ігнор, як зробила перша дівчинка.
Ага.
Мені здається, просто нічого не говорити. Але з іншої сторони, тут вже дуже спорне питання. Ми також на, на уроці української літератури говорили, як відповідати на грубість, як відповідати на булінг. І якщо ти будеш постійно мовчати, це те будуть ще більше це робити, тому що не бачать реакції, а вони хочуть дотриматися, отримати від тебе реакцію.
Якесь протиріччя у вас зараз, не чуєте?
Можна? Так.
Так, я чую це, тому і це воно і є.
Правда?
Тут вже дуже важко обрати саме правильний вихід з цієї
Ага.
Шлях.
ситуації. Так, правильний шлях.
Будь ласка.
Я вважаю, що булінг і цькування в будь-якому проявленні цих двох слів – це духовна слабкість. Тому ми маємо зрозуміти, що це суто суб'єктивна думка іншої людини. І все ж таки якось на себе рівнятися на майбутню версію себе, якщо вже дійсно таке щось сталося.
Угу. Угу.
Але мов-, не мовчати або мовчати тут неможливо. Коли це емоційна складова, дуже важко себе стримувати.
Угу.
І що, можливо, булінг – це от не моя проблема, а от якась проблема того, хто булить.
Хм. І це сприйняття і проговорення собі цього,
Так, так, так.
Так.
так? Це правда, до речі, так легше сприймати, це правда, це правда. Е, і тут можна сказати, що залежить від людини, звичайно, але я не знаю людини, яка собі щиро в це повірить, що їй не буде легше так це сприйняти і зрозуміти. Так.
Також можна йти через факт того, як вже сказала Мар'яша, що да, люди екстраполюють свої травми на інших людей.
Угу.
Я повністю згодна з Владою, то також хотіла додати, що в першу чергу треба просто полюбити себе та не звертати на таке увагу.
Будь ласка. Любити себе.
Також головне не відповідати грубістю на грубість, булінгом на булінг. Ти можеш це е, від, відреагувати на це, але ні в якому разі не реагувати булінгом. Тобто не принижуючи людину в відповідь.
Так.
Можна йти на пролом, ну, не закриватись, не сприйняти цю критику, цей булінг і просто йти своїм життєвим шляхом.
Ну, коли ця критика йде шквалом, складно її не сприймати.
От. Ага, ага, ага,
Але хіба не в цьому сила?
Да.
ага.
Варто про це говорити якось.
Ага. Дивіться, просто е, я от вже навіть вас спробував підхопити, та, на паралельних відповідях, знаєте?
Так. Так.
І от ви зараз дуже чесну штуку сказали, правда? Тому що, ну, якісь моменти просто фізично не можеш себе стримувати. Коли цей потік, і ти в центрі цього потіку, потоку, розумієте? Це, це нормально. Тому тут, в принципі, універсальних рецептів немає. Залежно від того, хто, як булить, де ви, в якій точці. Мовчати в цьому сенсі не треба. Мовчати про булінг як такий. Тому що от є дані ЮНІСЕФу, що половина дітей і підлітків, йдеться і про них так само, не говорять про кібербулінг. Вони мовчать. Тут важливо просто зрозуміти, кому можна довірити це сказати.
Другу, але тут ще є така друга психологічна тема, яка йде саме після булінгу.
Ну, близьким людям.
І вона заключається у тому, а як виплеснути агресію. І якщо ти будеш мовчати, то ось ця тема для вас.
Окей, на кого ви можете виплеснути агресію тоді? Я так перепитаю вас,
В спортзалі.
В спортзалі.
якщо у вас так. В спортзалі, окей, окей.
В спортзалі.
Але дивіться, добре, це заміщення. Це насправді заміщення. Треба сказати комусь, я не знаю. Давайте от просто ваші лайфхаки гіпотетично. Немає у вас такого випадку, гіпотетично. Кому ви можете сказати? Батькам можете сказати?
Батькам, так.
Можете?
Звичайно, близькі люди, будь-який друг, ну треба цим поділитися.
Так.
Інакше це буде от копитися, копитися, цей негатив і буде ставати ще гірше.
Ага.
Навіть коли ти ділишся, ти додумаєшся до того, а як вирішити цю проблему.
От якщо це буде от копитися, то рано чи пізно тебе якби розірве. Не знаю, ти будеш постійно про цей негатив, ти будеш на всіх кидатися, ти будеш е, агресивним, злим.
Ну так.
Цей пакет злісті, він
І цей урок буде пов...
Так,
розірветься просто.
І цей урок буде повторюватися до того, поки ти не
колись.
Ага, ага.
зрозумієш суть.
Ну просто, знаєте, знову ж таки, замкнене коло. Тобто сказати їй хочеться і треба, але інколи ти розумієш, що це може бути якийсь новий виток, умовно кажучи, так? От.
Я ще хочу додати, що коли ми знаходимося, наприклад, під кібербулінгом, це немов такий як шар, який нас покриває. І якщо його розірвати, з кимось поділитись, можна знайти певне інше, інше бачення, побачити і зробити інші зовсім дії.
Угу.
І от стосовно маски, яку ми надягаємо, тому що нам хтось сказав, що щось не так. Ця маска, вона може бути тимчасова, тобто З кимось ти її надягаєш, а з кимось ні. З близькими людьми ти можеш бути таким, як, яким ти є. А так, або, або так.
Або іншу маску надягати. Так, ну, так теж буває. Будь ласка.
Я думаю, треба діяти якби по ситуації. Треба іноді буває, що якщо сказати про це рідним, то може саме посилити це може посилити булінг зі сторони, може це посилити, наприклад.
Ага.
То треба дивитися. Або також ігнорити. Як ви казали, ми вже це як якась паралель, але це треба дивитися за ситуацією.
Угу. Угу.
Мені також дуже сильно подобається, саме що тут написано «не мовчіть та не відповідайте», тому що ігнорувати це не значить мовчати. Тому ти можеш про це розказувати, але саме ділитися своєю проблемою, але не відповідати тим, хто тебе булить.
А, дивіться, отут важливий момент. Не мовчіть в контексті не мовчіть з кібербулером, а не мовчіть про ситуацію.
Не накоплюйте злість.
От про це йдеться.
Так.
Це важливо mm-hmm. зрозуміти. Будь ласка.
Взагалі, якщо продовжувати цю тему і метафору з маскою, то можна сказати так, маска – це взагалі по суті що? Це та версія, якою ми хочемо стати. Тому фактично, якщо ми вдягнемо маску або будемо їх змінювати, рано чи пізно вони до нас приростуть. Тут же дійсно постає питання самоідентифікації якоїсь, але все ж таки, якщо продовжувати навіть тему Андрія, яку ми підійняли, що просто треба йти далі, і на противагу Гоші можу сказати, якраз таки порівнявши з цією маскою, що маска маска проросте, і ми змінимося.
Угу, угу.
І все. І тоді про це навіть ніхто так.
Найважливіша розмова про те, як зняти цю маску вчасно.
Але навіщо її знімати?
А це вже окрема історія, я вам скажу. Це вже окрема лекція, не факт, що антифейків, правда.
Так, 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 так.
Це вже...
Це вже філософія, це вже кудись ми не туди.
<laughs> Прошу.
Маска, по суті, це віртуальний світ, свій віртуальний світ, але віртуальний світ завжди може змішатися з реальним. І це питання, яке зараз є у сучасності.
Це правда. І від нас це залежить.
Так.
Давайте ще раз просто підкреслимо важливі моменти, ще раз, щоб ми розуміли, що треба робити. Ще раз таки, не мовчати. Це стосується безпосередньо ситуації самої. Не відповідайте булеру, тому що він цього чекає. І далі це в геометричній прогресії буде все наростати. Робіть скріншоти, це взагалі золоте правило. Е, взагалі. Тобто це історія, яка важлива, щоб ви потім згадали, в разі чого вона може бути і доказом.
Це безпрограш.
Абсолютно. Е, блокуйте кібербулера. Ну, це святе теж правило. Є телефони гарячих ліній, куди можна звертатись так само. От ви зараз бачите на екрані ці телефони. Це Українська гельсінська спілка з прав людини, це Національна дитяча гаряча лінія, поліція. І це, врешті-решт, координаційний центр із надання правової допомоги, коли ви вже хочете довести до кінця цю історію. Це не просто кудись щось комусь в просторі інтернет ти сказав. От коли ви правильно сказали, віртуальний світ перемішується з реальним, от тоді настає відповідальність. Але ми в цьому...
Тоді для тебе цей ре- для тебе цей світ стає справжнім, віртуальний цей.
Прошу? Так, так. І тоді і кібербулер, і жертва, і свідки з кіберреальності переходять в реальний світ. Ми маємо зрозуміти, як це зробити і як цьому запобігти. Так, ну давайте, власне, е- згадаємо нашого ображеного. Спробуємо вибачитись.
Перед цим шматком жовтого паперу. Давайте ви будете такими ж вправними у цьому сенсі, як і булерами.
Угу.
Прошу.
Я помилявся.
Справді, вибач, я був неправий.
Ти змінився на краще.
Вибач мене за мої слова.
Я зробив помилку.
Я зробив помилку.
Ти коштуєш кращого.
Не звертай на це увагу, все добре.
Знаєш, ти прямий, ти такий гарний.
О, це приємно, це приємно.
Тільки не ображайся. Не ображайся.
Ага.
Це ж всього лиш жарт. Я ж не всерйоз.
Ага. Нічого собі
Так.
Ні, від цього треба помняти.
ж.
Від жарту до серйозу.
Від слова, це був всього
Ну, все одно
Ну,
лиш жарт.
якось набагато краще не стало.
ти якось виглядаєш, ну так, знаєш, нормально вже.
Ні-ні, стоп, зупиніться. Отут важливо, треба зупинитись вчасно.
<laughs>
Насправді, вибачення були, хай не зовсім конкретні інколи, та, вибачте за мої слова, які слова, да, хочеться сказати те, що було вже до кінця щиро, правда?
Прямолінійність.
Але е, листочок наш розправився. Але ви бачите, що він ніколи вже не буде прямим, яким був до. Так само працює і наш організм, так само працює наш мозок, так само працює наше тіло. І так само працює кібербулінг.
Найцікавіше, що ми, спри... ми знали, що цей листочок був прямий, він був повністю гладкий, але якщо люди зараз зайдуть з інших класів, то вони зрозуміють, вони будуть, перший їх погляд уже буде, що він був пом'ятий.
Абсолютно. Більш того, ви пропонували відпресувати цей листочок, та?
Да.
І е, навіть озброєне око зможе побачити, що навіть під пресом там досі залишаються ось ці вигини. І їх буде видно. Це гарний приклад взагалі того, як нам важко оговтатись після цькування. І цей листочок – ілюстрація для всіх. У трикутнику жертва, булер, свідок. Будь ласка.
Так, те, що він ніколи не буде таким, як іншим, цей залишок залишиться, це дивлячись, як хто реагує. Тобто, от, наприклад, у всіх нас організми різні, і на якісь хвороби ми реагуємо по-різному, але завжди є реакція. От і в булінгу так само.
Так, абсолютно.
Не дарма кажуть, що слово ранить так сильно, як і зброя.
Найцікавіше, що...
Так,
Абсолютно.
Найцікавіше, що зараз цей листочок, він індивідуальний. Тобто він відрізняється від інших.
О, як ви зайшли. Ну, насправді, якщо вже так глибоко філософськи підійти, то, в принципі, ми всі от такі листочки, так чи інакше, бо ми живемо не в безповітряному просторі.
Ні, ну почекайте, ми на, поч... ми на початку уроку були агресорами, так, нам зараз треба якось виправдатись.
Правильно, правильно, правильно. І вважайте це трибуналом, дійсно, прошу.
Також, як підсумок, хотіла додати, що навіть якщо ти жартуєш про якусь людину, не з ціллю образити її. Все одно всі ми реагуємо на різні жарти по-різному, тому теж треба завжди думати насамперед.
залежно від ситуації все.
Дуже акуратно жартувати.
Пам'ятаєте, що, що на самому початку я вам казав, що мозок відправляє організму однакові сигнали, коли вас фізично б'ють і коли вас цькують. Та, тобто це одне й те саме з точки зору мозкової активності. І ви бачите, як важко оговтатись будь-кому після цькування. Ну що, люди добрі, ніколи не ображайте інших, будьте активними, якщо стали свідками все-таки булінгу, і запобігайте булінгу, якщо стали його жертвами. Ви бачите, як важко після цього всього оговтатись. Це був урок кібербулінгу. Дякую за увагу.
Дякую. Дякую.